Доброго ранку сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному, доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім. Хто прийшов сьогодні до нас у гості? Це білочки. А скільки їх тут бачите? Двоє. Зараз білочки пропонують вам гру, яка називається «Що зайве?». Подивіться уважно та подумайте, що тут зайве? Так, трикутник. А тут яка фігура? Так, квадрат. А на цьому малюнку що зайве? Дійсно, тут коло зайве. Білочка щось принесла вам у своєму кошику. Це рахункові палички. Складіть з них трикутник. Для цього вам знадобиться скільки паличок? Так, 3. А ще у білочки в кошику є багато горішків. Якщо поділити їх між усім, то вийде кожному порівну по 3 горішки. А скільки зараз білочок на малюнку ви бачите? Правильно, одна білочка. А на цьому малюночку скільки їх? Правильно, двоє. А скільки всього білочок до вас прийшло? Так, троє. І вони хочуть ще вам запропонувати гру, яка називається «Склади і назви предмет». Який зараз перед вами предмет, як ви думаєте? Так, це вантажівка. А тепер перед вами що? Вірно, це велосипед. А зараз що ви бачите? Так, це потяг. Трошки відпочинемо і зробимо пальчикову гімнастику. У нас пальчики зібрані в кулачок, і потім вони будуть потихеньку розгинатися. Вранці сонечко прокинулось та тихенько потягнулось. Промінцям пора вставать. Потягнулась, бачите? 1, 2, 3, 4, 5. Сьогодні ми яку цифру вивчили з вами? 3. А які фігури повторили? Так, трикутник, квадрат, а також згадали коло. Білочки з вами сьогодні гарно погралися та вивчили і повторили фігуру та цифру 3. Усі сьогодні молодці. До побачення, діти!